На мою думку, основна причина цієї війни, що Росія вважає ці п'ять регіонів своїми по праву після Другої світової війни.
The root cause, in my opinion, of this war, that Russia regards those five regions as right.
Такая тональность импонирует нам гораздо больше.
Илон Маск ответил, сказал, что на Марсе будет создана альтернативная цивилизация.
Культурные.
Наверное, совместно с нами будет создана, ждем.
Да. Ну,
Вітаю! Доки йдуть переговори в Ер-Ріяді між американцями і українцями, американцями і росіянами, поки не зрозуміло, про що домовляються і, власне, чи є хоч якісь результати, з'явилася інформація, яка, ну, певним чином вказує, а як собі оцю угоду, про яку постійно говорять, там Трамп, його оточення, як вони її уявляють. І стало це зрозуміло з інтерв'ю, яке Стів Віткофф, американський мільярдер, інвестор, забудовник, який 40 років товаришує з Трампом, і от після обрання на посаду Трамп зробив його своїм представником спочатку по Близькому Сходу, потім вже і по питанням власне війни в Україні. Він там їздить в Росію, спілкується з Путіним вже кілька разів. І от він дав інтерв'ю Такеру Карлсону. І в цьому інтерв'ю він, по суті, розказав якісь такі речі, які до нього ніколи не говорилися американською адміністрацією. Більш того, попередня адміністрація Байдена взагалі, ну, навіть не могла би такого сказати. Вона, ну, тобто це йде буквально, ну, суперечить всьому, що раніше Сполучені Штати робили. Отже, Стів Віткофф кілька сказав тез. І от перша теза, яку він розповів, це про те, що як вони собі уявляють, знаєте, от те, що казали, якісь територіальні поступки. І от що він сказав.
I think the largest issue
Я думаю, що найбільша проблема в цьому конфлікті – це так звані чотири регіони: Донбас, Крим, Луганськ і ще два інших.
are these so-called four regions, Donbass, Crimea, the name Lugansk, there's two others.
Вони російськомовні. Там були референдуми, де переважна більшість людей вказала, що хоче бути під російським правлінням.
Speaking, there have been referendums where the overwhelming majority of people indicated.
Ну, це, знаєте, те, що він сказав, це прямий наслідок того, коли людина забагато споживає російської пропаганди. От, судячи з усього, там він два чи скільки разів з'їздив до Москви і поспілкувався з Путіним, і от просто в нього стався таке ураження мозку. Ну і зрозуміло, що те, що він сказав, ну, дуже збадьорило російську пропаганду. Вони прямо захлинаються зараз в тому, що нарешті хтось визнав, хоча б на словах, всі ті махінації, які влаштували на окупованих територіях.
Друг и посланник Трампа Стив Уиткофф, который дважды беседовал с Путиным, заявил, что новые границы Украины уже фактически прочертили. Уиткофф впервые верифицировал референдумы на новых территориях как законное право людей.
Ключевая строчка в высказывании спецпредставителя Трампа – это из того, что он сказал. Во-первых, как само собой разумеющееся, сообщил о референдумах, не добавив, что мы их не признаем, они незаконные. То есть нормально.
Про це говорить російська пропаганда як про щось, про що ніби як з американцями вже домовились.
США согласны на условия России. Крым, Луганская, Донецкая, Херсонская, Запорожская области отходят Москве, а Киев отказывается от НАТО. Ну, то есть, проще говоря, украинцев вернули на условия Стамбула 22 года, добавив России Херсонщину и Запорожье.
Отже, отакі висновки робить російська пропаганда з того, що сказав Віткофф. Але крім цього його висловлювання на подкасті у Такера Карлсона, як ви розумієте, ніяких інших офіційних заяв не було. Більш того, сам Трамп з цього приводу мовчить. І тому виникає враження, що мета взагалі цих висловлювань Віткоффа – це було таке щось вкинути, щоб подивитись, яка буде на це реакція. Ну, реакція, прямо скажемо, була на це дуже бурхлива. Навіть мова йшла про те, що, можливо, Віткоффу варто було б його відсторонити від цього всіх переговорів. Більш того, це висловлює, ну, українська делегація взагалі от прямо сказала, що його треба відсторонити, але про це ж також говорять і в Конгресі Сполучених Штатів, і серед політиків Сполучених Штатів. І от цікаво, що на захист Віткоффа виступив не сам Трамп, а Джей Ді Венс, віце-президент, який написав твіт про це і написав там, що Віткофф робить велику роботу, і тому до нього, будь ласка, не чіпляйтеся, він дуже багато що робить. Ну, тобто, таким чином його й захистив, що змушує думати, що, в принципі, ця заява Віткоффа не була така вже для адміністрації Трампа несподівана, щось таке вони між собою обговорюють, і от так от вони, ну, чи тестують, чи оголошують наперед, ну, не знаю, зараз важко сказати, от свої ці ідеї. Чи можна очікувати, що хтось на переговорах всерйоз і дійсно змусить українську делегацію визнати якісь там територіальні оці захоплення Російської Федерації? Ну, знаєте, в це не вірять навіть російські пропагандисти. Оця заявка про ці завищені вимоги, вона, скоріш за все, зроблена для того, щоб Скажімо, винести за рамки взагалі угоди оцю розмову про території. Просто за замовчуванням не говорити про це, заморозити лінію фронту і не згадувати про те, що там є якісь невизнані території. От, можливо, цього добиваються, ну, принаймні про це так от пропагандисти говорять, як про можливі результати, до цього готують, судячи з усього, глибинних росіян.
Территориальный вопрос самый легкий. И всем более-менее понятно, как все это разрешится.
Почему?
Признавать, скорее всего, не будут. Никто. Но по факту, да, вот как с республиками Прибалтики, будет реальный политика.
Но подождите, но позиция Киева-то...
Кто признал, что Северный Кипр – это независимое отдельное от южного государства?
Позиция... Максим Анатольевич, но позиция Киева вообще не допускает даже возможности обсуждения этого.
Да не будет обсуждения с Киевом, не будет мирного договора.
А как это так? Ну,
Но мы с Японией 80 лет живем без мирного договора, и до последнего времени это нам вообще не мешало.
Ну, така, скоріш за все, конструкція очікується, тобто ніякої угоди не буде, але буде якесь припинення, замороження, щось незрозуміле. І от таким чином Кремль все ж таки загарбає ці території, при тому, що Україна, ну, буде вважатися, якщо Україна захоче повернути території, то це буде порушення от якихось там припинення вогню, я не знаю, щось таке. Можливо, така історія. Ну, але ще, знаєте, от важливо зрозуміти взагалі, як ця конструкція в голові у цих людей з нової адміністрації Трампа з'являється. Про те, що території, які загарбує хтось, треба віддати йому. От звідки це береться? І тут, звичайно, ми можемо почути дивовижні речі, які, ну, абсолютно точно Віткофф наслухався від Путіна. І, ну, я навіть не знаю, можливо, сам Путін був би здивований, як його слова от інтерпретувалися в хворобливій уяві цього приятеля президента Трампа.
Вони були в суперечці ще з Другої світової війни.
At each other since World War II. There's a sensibility in Russia that Ukraine is a false country, that they just patch together in this sort of mosaic these regions, and
У Росії є відчуття, що Україна – це фальшива країна, що вони просто склеюють у таку мозаїку ці регіони. Це першопричина. На мою думку, основна причина цієї війни, що Росія вважає ці 5 регіонів своїми по праву після Другої світової війни.
that's the root cause, in my opinion, of this war, that Russia regards those five regions as rightfully theirs since World War II.
Хрущов просто зробив їх частиною України.
Khrushchev kind of just made them part of Ukraine.
Так, це так.
Correct. Yeah.
Ну, тобто Хрущов віддав Україні, виявляється, Луганську, Донецьку, Запорізьку і Херсонські області в уявленні Віткоффа. Більш того, судячи з усього, в уявленні Віткоффа Росія воювала з Україною в Другій світовій війні за ці території.
Ну, так от виходить. Тобто сказати, що от глибина маразму, на які ґрунтують свої плани в адміністрації Трампа, ну, вона просто виходить навіть за ту глибину маразму, яка є у Путіна з його фантазіями, де він розповідає про 16 століття і куди ходив там Іван Грозний. От у цих ще все ще більш гірше. Хоча б, я не знаю, ну там карти подивились, там, я не знаю, історію якусь почитали, хоч що-небудь. Ні, вони сидять на повному серйозі, розповідають про те, що ця проблема виникла після Другої світової війни і в результаті Другої світової війни. І цікаво, що ще вкладають в голови оцих трампівських посланців російські їх візаві, з якими вони спілкуються в Москві. Вони вкладають їм в голови те, що головна проблема не в тому, що українці не хочуть бути в Росії, що вони б'ються за свою свободу і так далі. Ні, звичайно, ні. Вони розповідають, що головна проблема це у владі українській, черговій українській владі, яка не хоче віддати Путіну те, що він вважає. І, як не дивно, це ж саме повторює Віткофф буквально слово в слово.
Росія контролює ці території.
In fact, some of those territories are now, from the Russian perspective, part of Russia.
Фактично, з російської точки зору, деякі з цих територій зараз є частиною Росії.
Correct. That's correct. But this has always been the issue. Right. And it's sort of no one wants to talk about it.
Правильно, це правильно, але це завжди було питанням, так?
That's the elephant in the room.
І, знаєте, ніхто не хотів про це говорити.
The elephant in the room is there are constitutional issues within Ukraine as to what they can concede to with regard to giving up territory.
Це слон у кімнаті. Ще один слон у кімнаті – це конституційні питання в Україні щодо того, чим вони можуть поступитися, коли йдеться про втрату територій.
The Russians are de facto in control of these territories. Yes. The question is,
Росіяни фактично контролюють ці території.
will the world acknowledge that those are Russian territories?
Питання в тому, чи визнає світ, що ці території є російськими?
Will it end up, can Zelensky survive politically if he acknowledges this?
Чи зможе Зеленський політично вижити, якщо він це визнає?
This is the central issue in the conflict.
Це головне питання конфлікту. Абсолютно так.
Absolutely that.
І оце дуже цікава заява, тому що вона говорить про кілька речей. Перше, що адміністрація Трампа обговорює з росіянами, що це якось можна міжнародно визнати для того, щоб, очевидно, росіянам зробити приємне і щоб зробити можливим якось устабільнити оце захоплення українських територій. Друга прикметна річ, яку Віткофф тут сказав, вони вважають, що для цього треба змінити Конституцію України, знову ж таки, щоб це узаконити. І, судячи з усього, саме з цим будуть тиснути на Україну, на українську владу, на українське суспільство. І зараз ми можемо побачити цілу інформаційну кампанію від якихось дивних людей, які будуть розповідати, як треба міняти українську Конституцію.
Ну і третє, що ми там побачили, що, знову ж таки, от абсолютно зрозуміло, що Віткофф говорить зі слів Кремля, він просто ретранслює їх тези. Так от, ще одна теза, що саме діюча українська влада стоїть цьому на перепоні, тому що вона боїться за своє політичне майбутнє. Ну, ви знаєте, це вже, не знаю, якась четверта, мабуть, українська влада, яка в ситуації конфлікту з Кремлем раптом виявляється, що стоїть чомусь там на перепоні. Ще це почалося за часів Кучми в конфлікті навколо острова Тузла. Уже тоді якось українська влада виявилася на шляху територіальних загарбань РФ. Далі був Ющенко, який взагалі, ну, просто багато чого зробив для того, щоб російська влада себе почала в Україні почуватися дуже невпевненою. Потім Порошенко, звичайно, який також дуже довго вважалося, що стоїть на заваді миру, саме тому, що він особисто не хоче щось там зацікавлений у війні. Пам'ятаєте, вся виборча кампанія 19-го року була про те, що треба просто перестати стріляти, про щось там домовитися і все закінчиться, коли зникне президент, який хоче воювати. І от тепер новий президент після 19-го року, вже зараз не новий, звичайно, але от Зеленський знову стоїть на заваді, виявляється, тому, щоб Росія могла щось там загарбати. І от тепер це знову транслює Віткофф. І з цього ми розуміємо причину всіх атак на Зеленського, що ми бачили від, власне, адміністрації Трампа, особисто Трампа, Джі Ді Венса, всіх інших. Вони вважають, що саме атакуючи Зеленського, змусивши його піти чи змусивши його десь поступитися, можна укласти отаку оборудку, і всі інші українці просто візьмуть і визнають всі претензії Кремля, визнають от загарбані території і не будуть нічого робити. Ну, дуже наївна точка зору, тому що будь-який український президент, якщо він дійсно український президент, а не просто російська маріонетка, як це було з Януковичем, ніколи не піде на такі оборудки. Це зрозуміло. Але от адміністрація Трампа живе в оцій реальності, і в ній же живе російська пропаганда, і це одна і та ж реальність, в якій ці дві адміністрації, дві сили раптом опинилися.
Наша задача — довести до американцев вот эту безусловную истину. Хотите сделки? Хотите мира? Если завтра вы не возьмете их под контроль, если завтра вы их не заставите, в том числе под страхом гарантии там их будущего, возможно, где-нибудь там на островах, куда их отвезут, чтобы их больше никто не видел в этом в ближайшие там десятилетия.
Тогда вы должны на них нажать и убедить их, и заставить, вернее, их делать так, чтобы эта, говоря словами Трампа, сделка состоялась.
Ну, така точка зору, що за діючої влади цю угоду неможливо, бачите, зробити, треба змусити діючу владу. Ну, знову ж таки, маловірогідна історія, навряд чи хтось з діючої влади піде на такий самовбивчий крок, і ми це вже бачимо, саме так це все відбувається, і тому багато відбувається от цих інформаційних атак, показати, що Україна не хоче переговорів, не хоче миру, вона хоче щось там воювати. Ну, коротше, купа оцих, все це йде саме навколо цієї однієї тези. Ну і наступна теза, яка також ретранслює оцей друг і помічник Трампа, з мовчазної згоди Трампа, тому що, знову ж таки, все оце інтерв'ю Трамп не висловився нічого, він не сказав, що він не згоден, поки що вважаємо, що це думки, які, мабуть, Трамп також підтримує. Що варто віддати Росії оці території, які є, і вона далі не піде захоплювати Україну. Стара теза. От знаєте, вона настільки стара, вона, по-перше, діє з 2014 року. Була, пам'ятаю, в 2014 році нам всі, всі західні країни тоді казали, що от Путін зупиниться на Кримі, далі він не піде. Далі він не планує загарбати нічого. Ну, як бачимо, все виявилося брехнею. Тепер розповідають, от забере оці 5 областей, да, і далі не піде. Це все страшно нагадує ту історію, яка була, ну, знаєте, в Другу світову війну. От початок Другої світової війни. Там, нагадаю вам, також от люди типу Чемберлена, які в результаті були прокляті історією, прокляті людством, розповідали, що достатньо віддати Гітлеру Судети, і далі він не піде, і не буде ніякої світової війни. Віддали Гітлеру Судети, він далі захопив всю Чехію, а далі, користуючись зброєю Чехії, танками, на танках, зроблених в Чехії, на заводах «Шкода», Гітлер поїхав захоплювати всю Європу. Чому якось Путін має діяти інакше? Ну, от, бачите, тільки один Віткофф і, ну, мабуть, такі ж, як він, трампісти, думають, що це от якось так не станеться, що це от буде. Він просто захопить, вдовольниться, наїсться і буде вже потім не голодним.
По-перше, навіщо їм поглинати Україну?
Why would they want to absorb Ukraine?
З якою метою?
For what purpose? Exactly. They don't need to absorb Ukraine.
Їм не потрібно поглинати Україну.
That would be like occupying Gaza.
Це було би як окупація Гази.
Why do the Israelis really want to occupy Gaza for the rest of their lives?
Ізраїльтяни справді хочуть окупувати Газу до кінця своїх днів.
They don't. They want stability there.
Вони не хочуть, вони хочуть стабільності там.
They don't want to deal with that.
Вони не хочуть з цим мати справу.
But the Russians also have what they want.
Але росіяни також отримали те, що хотіли.
They've reclaimed these five regions.
Вони повернули ці 5 регіонів.
They have Crimea, and they've gotten what they want.
Вони мають Крим і отримали те, що їм потрібно.
So why do they need more? I mean, Putin's a very smart guy.
Навіщо їм ще щось? Путін дуже розумний.
Я не знаю, навіщо це їм щось, але Варто просто подивитися будь-що, будь-де в російській пропаганді, і ми побачимо розмови про те, що захопити Одесу, захопити ще щось. І, власне, плани пропагандистів вже зараз. Якщо вигорить оця вся історія, да, яку от підтримує Віткофф, там визнати референдуми, які провела Росія, це, то чому не зробити так далі, щось захопити і там також влаштувати референдум?
Я думаю, сейчас на столе два варианта. Ну, для нас, на самом деле, приемлемые оба. Вариант первый – это международное признание за Россией этих регионов, но пока только этих, потому что я до сих пор убежден, что в следующих регионах через 2-3 года будет проходить референдум.
Далі ще одна теза, яка також просувають зараз російське телебачення, російські пропагандисти і помічник, і друг Трампа Стів Віткофф. Розповідаючи про те, що та що ви, Путін не хоче великої війни. Він оце повоював трохи в Україні, йому досить, він не піде на Європу ніколи і ніяк.
Думаю, існує ця ідея, що всі мають бути як Вінстон Черчилль, що росіяни збираються маршувати через всю Європу. Я вважаю це абсурдним, до речі. У нас є така річ, як НАТО, якої не було під час Другої світової війни.
Ви думаєте, що росіяни хочуть пройти Європою?
На 100% ні, це абсурд.
Ну, знаєте, мало він, звичайно, слухав Соловйова, де там постійно розповідають про те, як там кудись зайти в Париж, окупувати половину Європи, розстріляти Лондон, а ще краще зайти в Лондон. Не буду це все повторювати. Скажу лише одне. Зараз росіяни активно просувають саму ідею, що поділити Європу разом з Сполученими Штатами, або взагалі поділити світ з Сполученими Штатами і Китаєм. І от якщо послухати цю тезу, то далі встає питання, а яка доля має бути Європи, якщо це все хочуть вирішувати без неї?
И да, мы сегодня идем к новой Ялте, об этом они сами рассуждают. Но в этой Ялте не будет ни Европы, ни Великобритании. Поэтому им не на что рассчитывать. И ничего у них не получится. Все будет определено в договоренности между президентом России и президентом Соединенных Штатов.
Навіть уявити не можна, що два, ну, скажімо, не дуже адекватні людини можуть визначити долю світу. Так не буде, так не буває. І зрештою це не минеться без опору.
Тому зрозуміло, що якщо далі продовжаться оці розмови, переговори і спроби якось отак от знайти якусь таку оборудку для росіян з американцями, то буде опір Європи. І що ж далі тоді буде? А далі тоді буде неминуча спроба Путіна ще щось захопити, ще пробити якісь коридори, там, я не знаю, Сувалські, ще якісь, захопити країни Балтії. Варто тільки дати йому зрозуміти, що в принципі це прийнятно оцими всіми оборудками і цими всіми угодами. Але чи є, ну, взагалі, от те, що відбувається, чи є це якимось ну, політикою міжнародною, чи є це взагалі прийнятними переговорами? Ні, звичайно, ні. Що ми взагалі зараз спостерігаємо? Ми, по суті, спостерігаємо зараз, знаєте, така ситуація якоїсь такої мегакорупції по відношенню до оточення Трампа. Тобто є якісь там дивні бізнесмени, типу Стіва Віткоффа, які приїжджають, які зацікавлені в тому, щоб проводити якісь бізнес-проекти в Росії. Там кажуть про те, що йому там запропонували, чи він навіть і володіє якимось парком Заряд'я в Підмосков'ї, якісь проекти забудовні, там ще щось. Також росіяни пропонують оточенню Трампа такий бізнесовий проект, як відновлення Північного потоку для того, щоб управляли цим спільний консорціум американців і росіян, і, відповідно, ну, отримували за це кошти якісь там люди з оточення Трампа або й сам Трамп. Також ще один проект, який пропонується росіянами, власне, оцим людям навколо Трампа і Трампу, це створити якісь такі компанії, які будуть продавати підсанкційні російські товари в Європі, в світі. Це на випадок, якщо, наприклад, не вдасться скасувати санкції. Тому що, звичайно, мега мета цієї всієї оборудки – це скасувати санкції проти Росії, але, наприклад, можуть американці скасувати санкції, а європейці не скасують, може ж так бути. І тоді що? І тоді американцям пропонується у цьому оточенні Трампа виступати буквально, як знаєте, якісь такі, ну, не побоюсь слова, бариги, які будуть перепродувати підсанкційну якусь таку контрабанду по Європі. Отака от роль. І взагалі оця вся розмова – це розмова, знаєте, Кремля не з політиками, а розмова Кремля з корумпованими, жадібними ділками. І це саме та розмова, яка дуже подобається Кремлю. Вони буквально, ну от, нарешті знайшлися люди, з якими можна говорити на зрозумілій Кремлі мові і говорити про оборудки, про вкрадені, десь щось вкрасти, десь щось, знаєте, набарижити, десь якось от якісь такі сумнівні угоди зробити.
Новая администрация говорит о сделках. Такая тональность импонирует нам гораздо больше. Мы можем в чем-то не соглашаться, но это не значит, что мы должны лишать себя взаимной выгоды.
Ну і в цих взаємній вигоді, знаєте, найбільш такий, мабуть, фантастичний проект – це те, що вони вважають, що росіяни вважають, що дуже впливає на точку зору Трампа Ілон Маск, бізнесмен, власник Тесли, власник мережі X. І там, ну, буквально, знаєте, така історія, коли вони пропонують спільні проекти, які, мабуть, з точки зору росіян виглядають як пряме фінансування космічних проєктів, в які буде брати участь Маск, з бюджету Росії. Тобто така, знаєте, дивна історія, коли дається така також якийсь своєрідний хабар, і результатом цього хабаря має стати загарбання українських територій.
Идея Кирилла Дмитриева, адресованная, ну, нашего спецпредставителя президента, адресованная Илону Маску, вместе полететь на Марс с американцами в 2029 году, сделать новые большие проекты в Арктике, попытаться, ну, выстроить уже нормальные культурные.
Илон Маск ответил, сказал, что на Марсе будет создана альтернативная цивилизация. Наверное, совместно с нами будет создана, ждем.
Да. Но он об этом очень серьезно думает. Это, собственно, то, что его, <clears throat> так сказать, подвигло на это.
Главное, чтобы не вместо нас.
Ну що ж, можливо, Маск вивезе всіх росіян на Марс, і дійсно вони там самі разом з Маском і оці людей Віткофом, мабуть, також зможуть існувати в якійсь альтернативній своїй реальності. І тоді, можливо, на землі дійсно стане все дуже добре. Побачимося.